Привіт, малята! Відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок. Вбрання у нього з колючок. Воно стріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку. Молодці, дітки! А зараз пограємо в гру. Я буду називати ознаки ялинки. А ви будете, якщо так буває, плескаєте в долоньки. Якщо так не буває, хитайте голівкою. Готові? Тоді почали. Чи бувають ялинки маленькі? Так. Чи бувають ялинки зелені? Так. Чи ростуть на ялинках квіти? Ні. Чи бувають ялинки колючі? Так. Чи ростуть на ялинці шишки? Так. Чи бувають ялинки хвостаті? Ні. Чи бувають ялинки пахучі? Так. Чи бувають ялинки засніжені? Так. Чи бувають ялинки жовті? Ні. Чи бувають ялинки новорічні? Так. Молодці, малятка!